Отже, всім доброго дня. Сьогодні би хотів трошки поговорити про інкубацію курячих яєць, курчат. Значить, я знаю, що дуже багато інформації по інкубації яєць є на Ютубі, в інтернеті і взагалі будь-де. В принципі, інформацію знайти не так вже і складно. Але хотів би розказати свій досвід, поділитися враженнями і чи буду я ще таке робити. Однозначно буду пробувати, бо цікаво. Значить, наскільки ви знаєте, курячі яйця, а хто може і не знає, курячі яйця інкубуються 21 день, тобто на 21 день починають вилуплюватися курчата. Я тримаю курячі яйця 23 дня. Значить, це, що ви бачите на відео, в мене вже друга моя інкубація. Перша моя інкубація була взагалі невдала. Невдала, бо я не підтримував практично ніякої вологи. З 30 яєць в мене вилупилося тільки четверо курчат. З другої інкубації вилупилося 15, але зараз лишилося тільки 11, 4 пішли в світ інший. Бо, я так зрозумів, їм щось бракнуло. Вони були вже якісь підуставші, а ці нормальні. Значить, з першої інкубації у мене і з другої були також курчата з рахітом, чи як воно правильно називається, не знаю, не пам'ятаю. Мали вони такі трошки криві лапки. Ось. Значить, основне в інкубації яєць, курчат — це вологість і температура. І також перевертання яєць. Я перевертав яйця два рази на день, тобто 8:30 зранку перед роботою. І вечором також перевертав 8:30 яйця на другий бік. Отже, ось такі гарненькі в мене зараз курчата вилупилися. Одне ось це, що справа, має також цей рахіт, але бачу, більш-менш ходить, можливо, воно і буде виживе, виросте, бо бачу, і п'є, і їсть. А ось такі цюбки поки що живуть. Порода курей в мене леггорн. Чому леггорн? Бо вони дуже сильно несуть яйця. А дружина моя захотіла віандотів. Віандоти — це оті чорненькі. Віандоти срібло. Вони теж гарні, але чомусь леггорни мають більш, ну, краще вилуплюються, чим самі віандоти. Не розумію чому, можливо, хтось в коментарях скаже, чому так відбувається.
Далі у відео ви побачите мій інкубатор, а також в кінці відео покажу першу закладку, ну не першу закладку, а покажу перший виводок яєць, які в нас скоріше вилупилися. Значить, в мене ось такий простий інкубатор. Внутрішні розміри його получаються 50 на 50 см. Зверху вчеплена проста лампочка жарівка. Також знизу ви бачите лоток зеленого кольору, такого салатового кольору. Туди я заливаю воду для того, щоб була вологість постійна. І зверху така, скажімо так, рамка, на якій прибита сітка, і вже там лежать яйця. Все дуже просто. Також є ось такий китайський вологомір. Він мені показував температуру більш-менш нормальну. І зверху є терморегулятор. Терморегулятор, в мене температура завжди була 38 максимальна, а мінімальна 37,5. І ось цей терморегулятор в мене з другого разу вийшло все практично мінімальний відход, скажімо так, з яєць. Також ставив ще ось такий додатковий градусник, щоб дивитися, чи правильно показує температуру терморегулятор, але все було добре. Інкубатор з середини обшитий ось такою, не знаю, як воно правильно називається, ось таким матеріалом. Тобто ззовні він йде такий ніби фольга, а ззаді йде такий ніби як пінопласт, не пінопласт, а щось таке похоже. Також на інкубаторі в мене є три ось таких отвора для того, щоб робити мінімальну вентиляцію, ну, тобто вологість зменшувати. І віконечко, через яке це все діло я дивився. Ось такий інкубатор я собі зробив. Закривається він ось такими защолками наглухо. І ось в такому інкубаторі я робив інкубацію двох своїх виводків. А ось такі чотири красені були з першої моєї інкубації. Зараз я їх вже закриваю ось такою сіткою, щоб вони часом не вискокли, бо з цієї коробки вони вже мають силу вискокти. Кому цікаво, задавайте питання, з задоволенням дам відповідь, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Буде ще дуже-дуже багато цікавого і гарного контенту. Дякую за увагу!